Росія продовжує здійснювати жорстокі атаки на Україну, ігноруючи міжнародні норми та права людини. Завчора противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 3 ракетних удари, 35 авіаційних ударів, скинувши 36 кабів. Крім цього, здійснив понад 4 тисячі обстрілів. Сьогодні, 19 грудня, на Херсонщині внаслідок ворожих влучань постраждали цивільні громадяни. Пошкоджено 11 приватних будинків та 3 багатоповерхівки, будівля гуртожитку та 2 транспортні засоби. У Нікополі через ворожий артобстріл постраждали четверо людей. Пошкоджені підприємства, ліцей, кілька магазинів, сім багатоквартирних будинків і один приватний. Потрощені три авто. Тим часом буковинці не залишаються осторонь спільної біди, повсякчас підтримуючи наших захисників усім необхідним. Результати своєї діяльності активно публікують у соціальних мережах. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.